Так, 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 у мене є чи нема? Наживо. Воно включилося чи ні? Почати записувати. Воно включилося чи ні? М. Трансляція. О, триває. О, слава Богу. Так, як, як мені його підключити? Наживо, хуяживо. Так, канал. О, трансляція. Поділитися, копіювати. Так. Це сюди нахуй в цю сторону переключить його. О боже. Е, Стрім зменшить, це зменшить людей нуль. Есть. Сегодня на сбор закинули ноль рублей. Поднажмем. Так, есть люди чи ні? Аналітика. Перегляди. Блять, як. Ого. Так, пека залетів. Прекрасно. В мене чуть вообще нормально чи ні? Ну, типу, типу, похуй, я оце швиденько його розіграємо, типу, я закину його в Телеграм, оцей запис, та й все. Не знаю, почекаємо дві хвилинки, три, якщо хтось хоче цей. Тут всього вийшло дев'ять людей, хто написав, того... Блять, буде дев'ять людей, лол, що нахуй. А, і я ще взяв з двох постів точно. То що там... Е- того, що там я по-дебільному написав, треба було написати, що конкретно в цьому посту, а там хуй пойми, в якому треба писати. Тому похуй. <laughs> Буде з двох. Так буде цікавіше.
Угу. Давай, давай. Нападай, блядь. Шановний. Ладно, ще хвилину і в пізду. Буде воно все одно в телеграмі, так що похуй. Все ж нормально, да, тут записує? Да, слава Богу. Е, як хочеш, можеш без звуку, можеш зі звуком, типа. Тобі треба картинку бачити, і все. Я, конечно, не знаю, як воно конкретно працює, але е, тут будуть на вибивання, так сказати. На кого стрілочка напала, той, блядь, сразу улітає нахуй. І той, хто залишається, той, блядь, переможець. Ну, типу, така задумка. Думаю, да. Плюс, блядь, тридцять секунд на, до відоса <laughs> в Ютубі. Піднімаємо статистику. Так, ладно, од, од, активні учати, перегляди п'ять, а, блядь, де воно показує людей онлайн? Сука. Ла- А як чат закрить? Блядь, я немощний. Ладно, похуй. Все, блядь, почати. Буде перший нахуй. Хто перший улітає? Колесо крутиться. Колесо крутиться і перший улітає. Рахті! <laughs> Пошел! Ой, ладно, ладно, культурно все. Минус нахуй. Правильно, все. Минус один получается. Дальше. Давайте починати. Я не думав, що він буде <laughs> першим вилетить. Ну ладно. Полетіли. Наступний у нас вилітає. Буде прикол, якщо виграє Вова десь там. Десь там Вова, який один раз, в принципі, написав в чаті. Фенікс улітає. До свидання. <laughs> Фух, каже. Е, де Фенікс? Фенікс ось. Мінус один, нахуй. Дальше в нас. Хто ж тут буде? Бля, музику треба було включити якусь, але похуй, я вже їбав. Такий зайобаний сьогодні, що ну його в пізду. Даня Долго! Мінусняк нахуй. Так, полетел. Ну ладно, це всі хоча б активні всі люди. Вова тримається, блядь. Вова, Вова, ваший должен бути. Ви повинні бути хейтерами Вови. Він, в принципі, як я і сказав, один раз написав, що то взагалі, і ще поки що не вилетів. І піка! <laughs> Мінусняк! Я нікого не обманюю, якщо що, так получається. Це колесо фортуни. <laughs> Так, отак робимо. <laughs> Так, ладно, хто там наступний буде?
Нічого страшного, я пізніше, може, гроші будуть, якусь цікавішу гру розіграю по приколу. Бо це таке, якийсь, блядь, Еммануель. Ентерміус, мінусняк. Хто це забув? Ні, да, да, на жаль ти, на жаль ти. Ентерміус, все, я згадав, хто це, теж шкода, Вова тримається. Хейтери Вови вже повинні піднапрягтися. Вова ще десь тут. Я вже. Оце, наверно, я вже сам не пам'ятаю, хто він, але похуй. Ладно, наступний. Так, хто у нас наступний вилітає? І це... Сачан! Хто такий, блядь, Сачан, я не помню. Ладно, я щас подивлюся в телеграмі швидко. Секундочку, я зараз гляну, хто такий Сачан. Блядь, де він нахуй? Ладно, похуй, це довго. Сачан мінус. Ладно, я потім перевірю, хто це, де і що. Буде сміхота, якщо виграє Вова. Шановний, це ти, Сачан? Я просто, блядь, вже забув всіх нахуй, вибачайте. Полетіли далі. Якщо Вова ви... ви- Так, Богдан! Мінусняк Богдан! Ладно, він теж пише, він адекватний. <laughs> Все нормально, блядь, сука, збережись. Так, Аюфумоюа. Бля, я забув, хто такий Вова. По бистряку щас дивлюсь, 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 як у Вови нік. Він один раз всього написав. І должен. Вова. В. Ага, оце, В... Веретко, як я і казав, це він. <laughs> Ворог спільноти це абсолютно <laughs> в реалі, блядь. Л- Я хотів би сказати, що треба буде його забанити, але ну це так негарно. <laughs> Отдавати йому ігру і забанить. <laughs> Ладно, почати. Давайте. Б'ємо в барабани, хто наступний? І. І. Блядь, хто. А, ні, все-таки спокійно, все. Все, мінусняк і Вова. Вова мінус. Блядь, що ж за хуйня в мене, блядь, не получається. Отак нахуй. І тепер будемо бити барабани, хто ж у нас переможець. І ми починаємо. А переможець у нас. Блять, хто ж у нас переможець? І переможець у нас. І... Бля, хто нахуй, подожди. Nickname Forever. Nickname Forever. Я сейчас быстренько чекаю, хто це такий. М, Точно не Фенікс. Блять, я забув нахуй. Ракті до свидания улетів. Підожди, а це не случайно. Аю... А, Фума, це точно не сир. Nickname Forever.
А! Бонзі Баді! То есть мавпочка виграла. Виграла мавпочка. Блядь, не очікував. Він був самий перший в списку і ви... потрапило так, що, блядь, він самий останній. Ну ладно, в принципі, можете розходитися. Е, на цьому все. Я цей відос закидаю на телеграм, трошечки його зараз обріжу, і буде воно там. Е, так що да, дякую, що всім подивилися. Як я й писав, відео я сьогодні дороблю, постараюся, і вже й завтра викладу. Хуй з тим четвер, хуй з тим, що воно виходить в четвер, не четвер, і завтра вже зроблю, і хай буде, якщо в мене все вийде. Манки, в реалі. Тільки, а хіба манки так пишеться? Не помню. Ну ладно, хуй з ним. В принципі, всю інформацію я надав, тому я вирубаю. Якщо що, пишіть, в... пишіть мені куди-небудь. Де його, блядь, виключить? Чекайте. Ага, отут. Все, дякую всім, бувайте.